Всім привіт! Я Вікі, а це сім'я Френдлі. Ми продовжуємо наш летсплей. Так, ось в нас Аліса займається трошки спортом. Чому би і ні? Вона, в неї вихідний, тому може трошки приділити собі час. Хоча в неї тут все добре. Ось, бачите, все дуже навіть прекрасно, але для такого гарного самопочуття нехай трішки потренується. Так, Аліса, е, так, Розалія в нас в школі. Я сьогодні, значить, планую, щоб вона прийшла зі школи, і ми поїхали в місто, подивились там різні місця, що там в нас є. І ось вона, до речі, хоче купити в нас телефон. Заодно купимо їй телефон і, не знаю, так як вона у нас підліток, то нехай трошки погуляє, подивиться, що там у нас, якісь клуби. Все, вже вдома. Що там домашнє завдання принесла, як в тебе тут успіхи? Ну, прекрасні успіхи. Так, домашнє завдання ми зробимо потім. Тут можна взагалі? О, вона вже може заплатити. Платиш, сходиш там в туалет, трошки повисиш свої потреби і поїдеш в місто. Покормиш рибок наших. Ми купили такий величезний акваріум, дивіться, які різнокольорові тут рибки, клас. Так, я, до речі, в попередній серії забула сказати, що я омолодила нашу Алісу. Я її зробила, ось, як можете бачити, так, зовсім, ну, молодою, повернула її. Тому що я не хочу, щоб вона так рано старіла. Ну, Джером ось у нас ще молодий зовсім, ще йому дуже довго там до старості, а вона вже у нас буде бабуся. Ну, я так не захотіла, тому я її омолодила. Ця штука не діє, треба буде її потім продати. Я теж ще в поза-поза попередніх <laughs> серіях хотіла за допомогою цього, але вже ми теж не встигли. Вона у нас навпаки, замість того, щоб стати на, там, на декілька днів молодшою, постаріла. Ось, тому прийшлося іншим методом це робити. Так, що ти вже у нас? Пора тобі вже в ванну, правильно. Так, а що ти? А, ти танцюєш? Так, все, давай викликай таксі. Поїдеш, познайомишся з містом. Самостійно вже.
Lamuha! Yaglabufashig.
Так, ми приїхали. Дивимось, що в нас тут є. Ні, здається, цьому. Ні, в цьому магазині у нас не буде телефона. Це просто такий загальний магазин. Так, немає, ні. А, Немає. Ну, купи продуктів додому, чи що?
Blue Bagoo.
Поїдемо. Так. Ага. Купи продуктів і поїдемо в інше місце.
Kuju.
Так, сідай. Подивимося, що там у нас в іншому місці. Так, а ну. Ну, я не бачу, де можна купити телефон. Тільки один поверх, тільки один. Їдемо в інше місце тоді, що сказати. Так, після довгих пошуків ми таки знайшли
Kuju. Kurshuti.
ось цю штуку, де тут вся електроніка продається. Хоча в неї вже це бажання і зникло, що вона хоче телефон, але... Так, купимо їй телефон. Або, що там у нас є, плеєр. Так, ні, давайте телефон все-таки. Якраз у нас був такий план, правильно? О, все. Телефон купили, так речі їй не треба, в неї є. Вже нарешті кудись відправимось в нормальне місце. Так, давайте вибрала там якесь місце, зараз подивимось, що це за воно. О! Нарешті ми знайшли начебто підходяще для нас місце. Так, а що тут у нас на другому поверсі? Ага. Це у нас ресторанчик? Чи це просто столи стоять? Ну, все, тут є де танцювати. О, є бари, тут все у нас є. Народ підійде. Куди ти пішла? Тобі воно твій напій принесли. Добре, з нею поговориш, а потім підеш. Хм, тут теж так прикольно зроблено. Нормальне місце все. Будемо тут. Що ти хочеш у нас бути? А, діджеєм працювати. Так, давай йди поговори з цією, познайомишся. Так, де тут якісь нашого віку люди? Тут всі дорослі тільки. А мені здається, вона чимось схожа з цим чоловіком. Ви як думаєте? Щось у них є спільне все-таки, да?
Так, добре. Чи там хочеш бути діджеєм? Іди. Все, ти нас погуляй трохи. Давай, не мішай нам. Відійди в сторонку. А, може, з ним теж познайомитись потім? Так, а ну, танцюйте давайте. Танцюйте під музику, яку Розалія вам робить. Наші гроші якісь заробляє на цьому. Так, що там? Все, міняй давай. Е, він звідки з'явився? О, ось один підліток прийшов. Так, досить танцювати. Ти не бачиш? З тобою хочуть поговорити. Це я до цього в зеленому. А, Розалія вже не хоче, ну добре. Що це вони вже грають? М, прикольно. Чи що це таке? А, в неї плюси, в нього мінуси. Ну, звичайно, йому не сподобалось таке. Мабуть, неприємно. Танцюй, чого ти не танцюєш? Що тобі сказала, нажала, давай. Де там? А, не можна вже? Чого? Іди замов собі краще коктейля. Ну, так. Ось цей уже. Тут перший ти пила. Вже тобі інший замовимо. Ці два такі схожі. Начебто однакові. А, ні, це дорослий, а це підліток, так. <laughs> Але прям дуже схожі. Так, ти нам робиш чи ні коктейль? Я не зрозуміла. Ми ж тебе замовляли. Чи ти вже комусь іншому зробила? Так, що там нам ще є? Що у нас? Ось ця штука. Давайте тут. Easy. Спробуємо. Тут має бути, здається, у нас прокачане тіло. Ну, воно, здається, тут теж прокачується, чи що? Зараз ми подивимось, що воно робить. Чи не стане їй погано? Теж такий моментик. Ну, наче все окей. Поки що. Ого! Це вже сильно. Все впало. Так. З тобою там все нормально? Мінус. А, вона не хотіла, я не побачила. От. Ну, добре. Мінус бали отримала, нічого страшного. Ну, правильно, відпочивай від того стресу, який ти там отримала. Так, це йому хлопець зацікавлений тобою. Куди пішов? Іди. Потім з ним поговоримо. Ой, а тут це я й не побачила джакузі, воно, гляньте. Іди сюди в джакузі тоді. Ця бабка все ходить, шукає, кого бій. Кого б побити. О, знайшла, знайшла жертву.
Ходить, вичитує всіх. Е, ні, ти на неї не реагуй. Не треба нам тут. Що ти там? Я там побачила, заходь. Не треба вона тобі. Не реагуй на неї. Буде вичитувати на тебе. Можна, її можна. А ну, поговори з нею. А, ні, це не діє, да? Якщо... О. Ну, все, вже вичитала нарешті. <laughs> Правильно. Ця жіночка в нас ненормальна. А можна на неї накричати там, не знаю. Ну, щоб на неї не накричала. Не діє, тільки ця може кричати, походу. Тут не, не діють, да? Ой, ну да все вже, перестань. <laughs> Скільки можна кричати? Відлякуєш нам тут. А, ця гола тут лежить. Наша Розалія лякалася. Як її звуть? Тіна. Тіна лякалася. Та відстаньте від нас. Іди сядь, посиди. Дивіться, вона від нас не відстає. Ну, що це таке? Чому саме до нас вона пристала? Ти звідси. Божевільна жіночка. Заважаєш нам тут відпочивати. А ця у нас гола лежить. Тіна Сартор. Добре, що в нас ще залишилось? Що ще поробити? Де ще? А, ні, тут знову вона сидить. Йди додому. Все нормально. Познайомилась тут багато з ким. Ой, все. Так, ти там не смійся з нас. Сміється, бачите вона. Мабуть, що з нас. Давай ще з цим трохи познайомишся. Поговориш. Так, і все, і будемо їхати додому, в принципі. Маршмеллоу можна жарити. <laughs> Ну, давай. Подивимось на це. А, клас. Недаремно стоять тут. Не тільки для вражаючого виду, а ще й он з користю. Можна собі маршмеллоу пожарити, перекусити. Два в одному виходить. Так, все. Їдь додому вже, то вже двадцять чотири години не було вдома. Так, ось ми і вдома, а в нас тут день ще. Начебто й нікуди не їздили. Хоча вона пробула там, ну так, двадцять чотири години ми там були. Десь так виходить.
Ти роби домашнє завдання. Чим приймеш ванну з бульбашками. Ось, а тут у Аліси у нас вона хоче продати, написати ось новелу, продати її. І теж, ну, картину продати якусь класну. Подивись, може ми потім, або навіть зараз я можу купити ще. Отак, ми ще купили один, давай. І можемо малювати, що так, портрет ні. Ну, ось нехай це буде. Так, де наш садівник? Ось вже бур'яни поросли. Хоча він нещодавно був, але вже знову пора приїхати до нас. Так, виберемо якусь картину, не знаю, нехай буде ось ця. Подивимось, яка вона в нас вийде. Продамо її. Так, ти домашку зробила? В принципі,
Polosho.
давай позвониш
Woo!
своїм новим знайомим. Воно ось цьому. Вона з ним якось найбільше так спілкувалася там. Просто поговорити, подивимось. Так, щоб е, вночі е, поїхати, щоб батьки не знали, що вона могла з кимось поїхати. Це вона має бути з ними друзями чи не обов'язково? Я цього моменту щось взагалі не пам'ятаю. В будь-якому разі йди спи. Подивимось, може ми зараз це зробимо. Так, я вже не пам'ятаю, як це точно робити, щоб вона вночі кудись пішла без дозволу. Зараз попробуємо. Так, давай ти теж підеш спати. І для початку з цією попрощайся, то вона тут буде нас ходити цілу ніч. Бачите, немає. Давайте з цим, не знаю.
Oh, Chugaba, Shifola Mukista.
Він, мабуть, відмовить нам. Ой, бачите, каже, що я типу не можу. А, не може. Все-таки треба, щоб вони були друзями. Ну, добре. Ми з ним подружимось і потім, може, спробуємо. Добре, тоді йди з кимось поспілкуйся тут. Де у нас тут? Чат. Не знаю цих людей. Давай з Робіном. Хто це такий? Не вийшло нікуди піти, то йди з кимось поспілкуйся. Щось вона Неохоче це робить. Чому? У нас любить маму спілкуватися. Не знаю. І нарешті Джером ось зібрав ось ці його рослини. Не знаю, навіть, що це за такі. Як вони називаються, ну, якісь квіти. Нарешті він їх зібрав уже. <laughs> Вже не знаю, яку серію ми їх вирощували, то вони в нас в'яли, то ми знову їх вирощували. І вже ось нарешті дочекалися. Так, щось вона нас не захотіла ні з ким не спілкуватися. І грати вона не дуже, бо в неї тут, мабуть, настрій, все добре. Не знаю. Добре, тоді йди, спробуй мамину гітару. Ну і, до речі, тут теж все дуже чудово. Навіть дуже-дуже чудово, я б сказала, з креативом. Вона ж у нас з дитинства гралась такою іграшкою, що розвиває нас творчість, тому так. Ми її тут підняли досить швидко. Я й сама навіть не замітила, як вже майже максимум, що буквально дві позначки залишилось. На цьому я буду закінчувати серію. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!